Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розпізнає спільнокореневі слова. На минулому уроці ми з вами говорили, що таке корінь слова, так? Ми з вами дізналися, що спільна частина споріднених слів називається коренем, а спільні споріднені слова ще називаються спільнокореневі. Наприклад, слова дуб, дубок, дубовий є спільнокореневими або спорідненими, а саме дуб в кожному цьому слові є коренем. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми з нашими друзями побуваємо в місті Яремче, навчимося розпізнавати спільнокореневі слова. Запишіть, будь ласка, двадцять третє жовтня, класна робота, і пишемо Я, Р, Е, М, Ч, Е, Яремче. Зупинили відео, записали, скільки вам потрібно, і тоді з вами йдемо далі. Так, називайте перші літери нашого слова. Так, В, Ч, Е, Л, Ло, С, В, Ло, С, П, Е, П, Д. Велосипед. Молодці. Так, В у нас яка? Тверда, Е голосна, Л тверда, О голосна, С тверда, И голосна, П тверда, Е голосна, Д тверда. Отже, порахували, скільки букв? дев'ять букв, скільки звуків? дев'ять. І складів у нас чотири. Отже, дев'ять букв, дев'ять звуків, чотири склади. Зупинили відео, записали. А тепер з вами йдемо далі. Сторінка у нас тридцять шоста. Прочитайте текст, знайдіть у ньому споріднені слова до виділеного слова та запишіть. Доповніть ряд самостійно. Позначимо корінь. На березі річки Прут розташоване місто Яремче. Його окрасою є повноводний водоспад Пробій. У самому центрі міста води річки Прут з величезною силою падають униз із восьмиметрової висоти. Так, отже, бачимо, тут у нас вода, водоспад. Що яке ми можемо?
підводний, так, водоймище, водяник, водянистий, повноводний. Отже, в всіх частинках яка в нас буде вод? Всюди буде корінь вод. Отже, записали, будь ласка, вправа один і пишемо води, тире, повноводний. Наступне водоспад, далі кома, водяний, кома, водойма, кома, водний, кома, наводнило, наводнило, водоймище, кома, водяник, кома, водянистий. Так. Прочитаємо рекламний щит, яку інформацію про місто Яремче можна дізнатися з нього. Проведіть свій відпочинок у Яремче. Тут ви зможете відправитися в похід у гори, здійснити сплав гірською річкою, проїхати верхом на конях, порибалити на форель, скуштувати смачні гуцульські кухні, придбати гарні сувеніри на згадку, покататися на гірських велосипедах і квадроциклах. Отже, нам потрібно дібрати спільнокореневі слова до слова порибалити. Риба, рибка, рибальство, рибалка, риболовля, рибальська. Отже, і всюди корінь риб. Вправа три. І записали. Порибалити, тире, риба, кома, рибка, кома, рибальство, кома, рибалка, кома, риболовля, рибальська. І позначили всюди корінь. Потрібно, йдемо далі. Розглянемо малюнок і розкажемо, як відпочивали друзі в місті Яремче. Так, Гаджик та Читалочка катались на квадроциклах, а Родзинка та Щебетунчик каталися на конях. Отже, Читалочка з Гаджиком залюбки катались на квадроциклі, Родзинка і Щебетунчик їхали на прогулянки верхи на конях. І бачимо, в якому слова звуків менше, ніж букв, тому що дж, дз позначають один звук. Прочитаємо з вами ряди слів. Спишемо ряд, якому подано спільнокореневі слова. Доповнимо іншими спільнокореневими. Квітка троянда. Спільнокореневі? Ні. Квітник клумба? Ні. Квітник квітка? Так. Отже, це потрібно. Отже, квітник, квітка, квітникар, квіткова, квітник, квітень, квіточка, заквітчене, квітуча. І всюди корінь квіт. Вправа шість. Записали. Пишемо квітник, кома, квітка, кома, квітникар, кома, квіткова, кома, квітне, кома, квітень, кома, квіточка, кома, заквітчений, кома, квітуче. І всюди позначили корінь квіт. Якщо вам потрібно, то ви зупиняєте, записуєте, тоді тільки вмикаєте. Перевірте, чи всі слова в кожному рядку спільнокореневі. Спишіть ряди слів, вилучивши зайве. Дуб, дерево, деревце, дерев'яне. Зайве – дуб. Весна, весняний, веснянка, веселий. Зайве, веселий. Молодці. Пишемо вправа сім і записуємо дерево, кома, деревце, кома, дерев'яний, кома, крапочка наступне, весна, кома, весняний, кома, веснянка. Так, отже, розкажіть, що ви навчилися, що ви дізналися, що було важко, що здивувало. Так, домашнє завдання, вправа вісім. Вам потрібно списати вірш, підкреслити спільнокореневі слова і позначити у них корінь. Визначити, яке з цих слів має м'який приголосний, і побудувати звукову схему цього слова. Я вам дякую за урок, всього найкращого, впевнена, ви з усіма впораєтеся. До побачення, гарного дня!